Пиво на бюлетенях, палаючі коктейлі у кабінках, кандидати з пекла та Ляшко в очереті. В Україні відбувся перший тур президентських виборів. І не без курйозів. Цілих три бюлетеня стали жертвами пиволюба із Луганщини. Він облив їх прямо із кишені своєї куртки. Тим часом у Івано-Франківську кандидату замість голоса залишили ціле послання. Авансом будь розумним, написав один із виборців навпроти прізвища Порошенка, чим зіпсував бюлетень. Були й такі, хто залишав привіт усім кандидатам одразу, наприклад, пишучи про те, що пекло порожнє, адже усі біси у бюлетенях. Дехто ж вдавався до більш конкретних натяків. Наприклад, у Луцьку для київської влади на дільницю принесли мило і мотузку. На дільниці виборець вкинув не бюлетень в урну, а пляшку із запальною сумішшю у кабінку для голосування. Тим часом на Львівщині члени виборчої комісії дістали болгарку. Все тому, що забули ключ від сейфу з бюлетенями. А от якби зберігали їх тут, як на Дніпропетровщині, у каструлі та холодильнику, можливо, обійшлося б і без болгарки. Насмішила навіть виборча дільниця на Антарктиді. У той час, як Юлії Тимошенко не дісталося тут жодної підтримки, Олександру Морозу, який і знявся з виборів, дістався тут аж один голос. І поки у ЦВК продовжують рахувати голоси, дехто вже встиг повідомити, що Олег Ляшко нібито впевнено перемагає у сільській місцевості. А також у степах, лісостепах, очеретах та корівниках, іронічно уточнюють у соцмережах.
Що Ляшко любить корів? А кого Ляшко має любити, як не корів?